Всім привіт! Сьогодні 16 серпня 2024 року. З вами компанія Електромотор. І показую вам фекальний насос Optima. Поступив заказ. І от я його передивляюсь і ділюсь з вами. Цей насосик іде, друзі, з поплавком. Так що контроль не тіряє. Поплавочок піднятий, працює, опустився, він зупинився. Отакий, друзі, кабель, длина якого 12 метрів. Сам насос чугунний. Кого цікавить робоче колесо, також воно чугунне робоче колесо. Насосик на мощностью 1,1 кВт, як показую, його технічні характеристики. Кроме коробочки насоса, іде керівництво з експлуатації, де, друзі, все подробно розписано. Перед тим, як користуватися, щоб ви не купили, відкриваємо керівництво з експлуатації, читаємо. Бувають такі от невеличкі, так би сказати, нюанси, які, ну, там в книжечці розписано. Ми, на жаль, тоді відкриваємо, коли вже у нас перестає працювати, ну, той прибор, яким ви користуєтесь. Тоді ми вже починаємо читати. А це буває вже пізно, тому що саме елементарні правила, так би сказати, не приміняємо, тому що не читаємо, друзі. Сьогодні на ринку вибір насосів фекальних великий. Ми от показуємо Optima. Продаємо той товар, який знаємо багато років. Optima ми вже знаємо не один рік. Так що насоси надійні.
Кого зацікавили, звертаємося в компанію Електромотор. Заходимо на сайт Електромотора. Ціна, кстати, друзі, на сайтах скрізь одинакова. При можливості йдемо на уступки. Телефонуйте 063 426 10 10. Також пишіть на Viber, допоможемо підібрати той насос, який вам буде потрібен. Підскажемо, розкажемо. Так що не стісняємося, телефонуємо 063 426 10 10. Всім мирного неба, до гарних покупок. Телефонуємо 063 426 10 10.